Чоловічий кварцовий годинник Naviforce Concept. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це дуже якісний, м'який та приємний на дотик каучук. Годинник має підсвітку, вона вмикається на верхню ліву кнопку. Вона доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Щоб налаштувати стрілочний час, потрібно витягнути штифт, який знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Щоб налаштувати наш електронний час, в режимі основного часу натискаємо тричі нижню ліву кнопку. Бачимо, що у нас блимають секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти на години та хвилини, нижню праву. Перейшли на години. Налаштовуємо години верхньою кнопкою. Щоб перейти на хвилини, натискаємо нижню. Ви бачили, тільки що була літера H, це 24-годинний формат часу. A і P – це у нас іде 12-годинний формат часу. Щоб змінити з 12-годинного на 24 години, змінюємо, щоб було тут на H. Просто гортаємо вперед годинки. Натискаємо нижню кнопку, переходимо на хвилини. Верхньою правою кнопкою регулюємо хвилини. Знову нижня права. Перейшли на місяць знизу. Обрали потрібний місяць. Знову нижня права, верхньою правою обрали дату. Знову нижня права. День тижня. Дні тижня йдуть скороченням англійською мовою. Налаштували, знову нижня права, перейшли на секунди, отже, ми налаштували основний час. Для того, щоб зафіксувати налаштування, натискаємо нижню ліву кнопку. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо ту саму нижню ліву кнопку. ST – це в нас секундомір. Щоб запустити секундомір, натискаємо верхню праву кнопку. Відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Наступний режим годинника переходимо нижньою лівою кнопкою. Це наш основний час, секундомір і будильник. Щоб налаштувати час будильника, потрібно натиснути нижню праву кнопку. І за тим самим принципом, що й основний час, налаштовуємо години, знову нижня права і верхньою правою хвилини. Знову нижня права. Зафіксували. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, ми будемо натискати верхню праву кнопку.
Бачимо, ось тут знизу у нас будуть позначки SIG та ALM. SIG – це наш погодинний сигнал будильника, тобто будильник буде лунати щогодини. ALM – це наш основний будильник на час, який ми налаштували. Натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, зараз у нас, повитираю хвилинку. Бачимо, зараз у нас світиться тут SIG та ALM. Переставимо зараз нашу стрілочку, щоб було видно. SIG та ALM, отже, це у нас увімкнено обидва режими. І погодинний сигнал, і також основний будильник. Можна обидва режими вимкнути і увімкнути кожен з них окремо.